Вітаємо випуск новин 26 липня від команди Ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Дотримання правил дорожнього руху та належного паркування – це одна з місій інспекторів муніципальної варти. Розвантажуючи небезпечні ділянки від автівок, які раптово загубилися, чоловіки попереджують аварійні ситуації та піклуються про містян.
Ось така машина порушує правила зупинки та стоянки по вулиці Маяковського. Будемо виписувати попередження.
Приберіть, будь ласка, автотранспортний засіб.
Примерно куда?
Там, де знаків немає. Добре?
Однак, незважаючи на превентивні міри, іноді все ж таки трапляються негаразди на дорогах. В деяких випадках винуваті та постраждалі домовляються між собою, розуміючи провину.
Вулиця Миколаївського. Сталося ДТП. Учасники розібралися на місці.
В інших залучають спеціалістів.
ДТП по вулиці Гагаріна. Чоловік упав з мотоциклу. Ждем скору.
Варто зазначити, що хлопець спричинив аварійну ситуацію, намагаючись не збити неуважну собаку. Подякувало лохмацькому мотоциклісту чи ні, ми не знаємо, але чоловік отримав травму ноги, яка потребує довготривалого лікування та реабілітації. Бажаємо постраждалому якнайшвидшого одужання. Іноді під час патрулювань муніципали попереджають водіїв про несправність транспортного засобу, яка може стати причиною ДТП.
У вас проблема по электрике, да?
Да.
Отремонтируйте, конечно, машину, потому что без света ехать это очень опасно.
Это вот сейчас вот я от магазина отъезжал.
Нагадуємо, що місто знаходиться під постійним відеоспостереженням, що дозволяє інспекторам вчасно реагувати на дорожні пригоди. Тому дотримуйтесь правил дорожнього руху навіть тоді, коли здається, що вас ніхто не бачить. Однак не всі чудакують на дорогах. Іноді дивних людей можна зустріти на шляху в нікуди. Чоловік привернув увагу працівників муніципальної варти дивними рухами.
Цей чоловік шукає воду.
Враховуючи сильний вітер, розповідаємо стисло. 40-градусний напій викликав смуток в душі молодого ковбоя, і він вирушив на пошук напрямку дощових вод, розповідаючи про будівельне минуле та цікавлячи його водовідні акведуки.
Ви що сьогодні випивали, приймали?
Я не ну, трошки да.
Що приймали?
Ну, робота фізично трошки приймав свої, там, скажімо так,
Що свої, будь ласка.
40 градусні.
Лише це.
Так. Ну, ж, морально, фізично.
Будь ласка, проходьте додому. Ви є не в тверезому стані.
Я вам
Обійдемося без рукопожиття.
Будь ласка, збирайтеся і йдіть додому.
А вам наснаги і терпіння можна побажати?
На жаль, іноді загострення психічних розладів є також приводом для виклику охоронців громадського спокою. Мати цього нещасного чоловіка не може почувати себе в безпеці поруч із сином, який періодично проходить лікування у спеціалізованій лікарні. Стани спокою, на жаль, чередуються з приступами агресії, тому жінка змушена шукати захисту у муніципалів.
Вы даете согласие, что мы его забрали?
Тогда мы вызываем скорую, потому что только через скорую это можно все.
У меня шизофрении нету. У меня шизофрении нету.
Хвороба не обирає людину цілеспрямовано. Однак, якщо ваш випадок схожий на цей та ви потребуєте захисту, звертайтеся до спеціалістів та муніципалів, які готові надати допомогу 24/7. Інтернет-залежність змушує деяких акерманців шукати Wi-Fi завжди і всюди.
Что мы делаем с телефоном?
А, фильмы скачиваю и все.
Какие?
Не, я скачиваю только голливудские.
Посмотри.
Все.
Голливудские фильмы? Каждый день ты здесь.
Каждый день голливудские фильмы. Ничего русского я никогда не смотрю.
Голливудские? Откуда ты берешь связь?
Здесь, с Олимпа.
С Олимпа?
Да.
Голливудские фильмы, наверное, заканчивай. Знаешь почему? Потому что уже люди, соседи уже говорят о тебе.
Все, я понял.
Подозрительный парень стоит. Либо ты вызываешь сюда самолеты, либо ракеты, непонятно что.
Понял.
В умовах воєнного стану кожен подібний випадок здається підозрілим, а тим паче, коли він не поодинокий.
Вы уже второй человек, который стоит на улице, ловит Wi-Fi.
В ефірі наша постійна рубрика «Вживання алкогольних напоїв в громадських місцях».
Краще візьміть, прийдіть додому, або в інакшому випадку ми приїдемо з вами до відділку поліції і составимо адмінпротокол. Добре.
Все, додому. Все хорошо. Вы себя берегите, пожалуйста, хорошо? Все, больше так не выпивайте.
Спасибо.
Все. До побачення.
Благодарен вам.
На жаль, невеличка алея, розташована біля храму та дитячого майданчику, відтепер асоціюється з поціновувачами міцненького. Видовище не найліпше, тому муніципали включили цю локацію в обов'язковий обхід.
Вы либо убираете, либо выливаете. Крышка есть у вас? Закройте крышкой, прячьте пакет и тут не распивайте. Да понятно, все со смены, но знаете, сколько таких людей?
Ну, это не место для распития здесь.
Это не место для распития.
Щоденне патрулювання вулиць муніципалами привчає людей вживати алкогольні напої лише в дозволених місцях, поводити себе культурно та не чіплятися до інших людей, бути більш чуйними до оточуючих, викликати патруль, якщо необхідна допомога, навіть незнайомій людині. Хто знає, може, саме ваш дзвінок врятує комусь життя.
Возле магазина «Ассорти» по улице Победа. Все чисто. Проверили площадку за тремя фонарями. Людей с алкогольными напитками нету.
Знаходимося біля міської ради.
Патрулюємо. Все під наглядом.
Муніципальна варта з вами на зв'язку 24/7. Якщо є потреба, наберіть номер, який ви бачите наразі на екрані 068 861 49 48 або повідомте службу через месенджери. Допомога прийде. Слідкуйте за випусками новин щодня на пульсі подій життя міста Білгород-Дністровський. Ваша муніципальна варта.